На кручах Дніпра вільний вітер гуляє, рве хвилі і б'є об круті береги, сизих хмар дощ не ллє, розбиває, шмагає, плаче й тоне в холодній та чорній воді. Хтось на кручі стоїть, не злякавшись негоди, у простому плащі, не схиливши чола, гордо дивиться вдаль на руїни свободи, де покоїться вільна й багата земля. А вітер лютує, реве, завиває, хилить верби в поклін до крутих берегів. Його волю в кайдани ніхто не сховає і не зробить рабами маленьких синів. А Шевченко стоїть і вдиха вільним серцем цю свободу стихію, цю незламність і міць. Не злякався, в його грудях напружено б'ється воля, і його боротьбу не спинить.